Матвій Номис – видатний етнограф, фольклорист, письменник, педагог, краєзнавець, мовознавець, видавець, громадський діяч і благодійник. Українець, котрий зробив неабиякий внесок у розвиток національної культури. Його життя і діяльність тісно пов'язані з Лубенським краєм. Матвій Номис, справжнє ім'я якого Матвій Терентійович Симонов, а в деяких джерелах Симонів, народився 17 листопада, а за новим стилем 29 листопада 1823 року. Помер 26 грудня 1900 року, а за новим стилем 8 січня 1901 року у віці 77 років. Свої роботи він підписував псевдонімом М. Номис. Похідними для нього стало прізвище автора, прочитане у зворотному напрямку. Матвій Симонов народився на хуторі Терентія Симонова, тепер село Заріг, колись Оржицького, зараз Лубенського району Полтавської області. У забезпеченій родині. Батьківщиною його предків було містечко Оржиця. Рід був старовинний, козацький. Один з його прадідів у XVIII столітті був оржицьким отаманом. У 30-х роках XIX століття частина родини Симонів, у яких уже тоді до прізвища Симон додався російський суфікс «ов» – Симонов, з Оржиці переселилися на хутір у тому місці, де річка Оржиця робить вигин, ріг у степ. Після цього і хутір стали звати Зарогом. На цьому вигоні, ймовірно, було дворище Номиса. Неподалік місцевості, де проживав Симонов Номис, у Зарозі є дуб Номиса. Заріщани називають його дуб Матвія.
Дивиться один. Почав називати мене дубом Матвія, Матвія того, що зі мною дружив, мене доглядав, тут старанно трудився. Я друга свого вже давно пережив.
Поруч знаходиться провулок Матвія Номиса, який було названо за ініціативи місцевого жителя, краєзнавця та громадського активіста Станіслава Андрійовича Дерев'янка. Довжина провулка всього лише 78 кроків, і так співпало, що Матвій Терентійович помер на 78-му році життя. На місці цієї будівлі була збудована перша лікарня в Оржицькій волості за кошти Матвія Симонова. 29 листопада 2024 року, в 201-шу річницю від дня народження митця, на цій будівлі було встановлено меморіальний знак. На цьому місці було приміщення земської лікарні, збудованої в 90-х роках XIX століття за заповітом та на кошти українського фольклориста, етнографа, письменника, мецената, земляка села Заріг Матвія Номиса. Встановленню цього знака також сприяв Станіслав Дерев'янко. Ця будівля не та, що збудована за гроші Симонова, та й ділянка належала не йому. Це земля Кирила Михайловича Слинька. Він пожертвував її, щоб у Зарозі була перша в Оржицькій волості лікарня. Його ім'я носять два навчальні заклади у Лубенському районі. У Зарозі є Зарізька гімназія імені Матвія Терентійовича Симонова-Номиса Оржицької селищної ради Полтавської області. Ім'я етнографа було присвоєно школі у 2010 році. У Лубнах є перша гімназія імені Матвія Номиса Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області. Чому ж цю гімназію було названо на його честь? На території сучасної гімназії знаходилася Лубенська чоловіча гімназія, яку відкрили 3 вересня 1872 року на кошти земства. Першим її директором був Матвій Терентійович Симонов. Вона мала восьмирічний термін навчання. Вже в перший рік було започатковано відділи навчальних посібників, які забезпечили гімназії суттєву перевагу порівняно з іншими губернськими закладами.
Бо наявність фундаментальної та учнівської бібліотеки, а також обладнаних зоологічного, ботанічного, мінералогічного, нумізматичного, археологічного, палеонтологічного кабінетів справді вагомо впливали на рівень і глибину освіти, котру могли здобути у Лубенській гімназії юнаки. У закладі також була діюча метеорологічна станція, вона мала 44 прилади для спостереження погоди. У 1943 році будівля була спалена під час відступу німецькими військами. У 1959 році здійснено будівництво нового чотирьохповерхового приміщення на місці колишньої гімназії. На цих фото видно, як трансформувався навчальний заклад у сучасну першу гімназію імені Матвія Номиса. Разом з викладацькою діяльністю Матвій Терентійович як етнограф та фольклорист збирав цінні матеріали про народний побут, звичаї та обряди, записував чимало зразків усної народної творчості. З-під його пера вийшли оповідання з народного життя: «Тітка Настя», «Дід Мина і баба Миниха», автобіографія Василя Петровича Білокопитенка, «Різдвяні святки», «Крашанки в давнину», «Ранок у світлий празник», описи народних переказів і легенд, розповіді про поїздку запорожців до Петербурга, декілька слів до споминів про Марковича, Куліш тощо. Вони друкувалися в таких виданнях, як «Хата», «Основа», «Київська старовина», «Російська бесіда» та інші під псевдонімом М. Номис. У 1864 році Матвій Терентійович випустив найвизначнішу працю свого життя «Українські приказки, прислів'я і таке інше», збірник Марковича і других спорудив Номис. Праця була укладена ще 1861 року. Видання включало понад 14,5 тисяч зразків українського усного фольклору малих жанрів: прислів'я, приказки, загадки, стійкі мовні порівняння тощо, які охоплювали найрізноманітніші сфери життя, звичаї, вірування українського народу.
Збірка ґрунтувалася на записах Опанаса Марковича, братів Білозерських, Пантелеймона Куліша, зібраних у різних регіонах України. Перш ніж праця надійшла до друку, вона була піддана жорсткій цензурі. Особливо це стосувалося першого розділу. Більш ніж 200 зразків паремій та 30 загадок із неї було вилучено. Це була перша науково зроблена праця в українській етнографії, яка перевищувала всі інші слов'янські видання приказок. У перевиданні збірки представлені не тільки приказки, прислів'я, загадки, а й ідіоми, формули вітань і подяки, прокльони і лайки, примовки до пиття, утішки, лічилки, дражнилки, забобони, передбачення погоди, замовляння, народні повір'я, скоромовки тощо. Доживав віку Матвій Терентійович, імовірно, у будинку Стельмаха разом зі своїм старим слугою. Тихий, непомітний Номис помер 26 грудня 1900 року о 8 годині вечора за юліанським календарем, що відповідає 8 січня 1901 року за григоріанським календарем. Самотній. Навіть на похоронах не було нікого з рідних. Поховали Матвія Терентійовича Симонова на місцевому цвинтарі 29 грудня. На труну були покладені вінки від Лубенської гімназії першому директорові, від Лубенського жіночого благодійного товариства, від Організації допомоги бідним гімназистам, від Полтавської губернської земської управи, від Лубенської повітової земської управи, від невідомих дорогому вчителю, від шанувальників покійного. Пам'ять про цю непересічну особистість увіковічено у меморіальних знаках у Лубнах та Заросі. Дошку на будівлі середньої школи номер 1, зараз це перша гімназія, було встановлено з нагоди 170-ї річниці з дня народження письменника 1993 року під час Республіканської наукової конференції. На портреті у митця обидва ока цілі. Ліве око домалювали повноцінним для естетичного вигляду, що не відповідає історичній дійсності. За спогадами самого Номиса, око він втратив, коли йому не було й 2 місяців. У літературі описані різні версії, які зводяться до того, що винуватцем цієї непоправної шкоди є батько, який випадково вибив йому око.
Перша дошка 1993 року була розбита вандалами і замінена на іншу. 17 листопада 2023 року у дитячому парку імені Олеся Донченка відкрито меморіальний знак видатним лубенцям, серед яких є Матвій Номис та його дочка Надія Кибальчич, письменниця Наталка Полтавка. Широкому загалу відомий лише один портрет Матвія Терентійовича, поширений в інтернет-ресурсах та літературі. Але мало хто бачив цей портрет митця вже у більш зрілому віці. Ім'я Михайло, як у Михайло Номис Симонів, найімовірніше є помилковою інтерпретацією, що з'явилася через ініціал Н, який позначав ім'я Матвій. Із 2023 року учні першої гімназії почали відзначати річниці від дня народження Матвія Симонова Номиса. Діти старанно готуються до цієї важливої події, вивчають щедрівки, авторські вірші, розігрують сценки з творів. Створено куточок пам'яті Номиса. Життя та діяльність Матвія Номиса залишили глибокий слід в історії української культури, освіти та краєзнавства. Його багаторічна праця як фольклориста, педагога та громадського діяча стала невід'ємною частиною національної спадщини.